Тут не просто так з'явилося дев'яте травня, тут з двох причин. Тут є символічна причина, ну, дев'яте, у них же ж єдина сакральна дата. І так от, для них це сакральна дата, і оскільки вони ж розказували, що воюють проти неонацизму, то це буде дуже красиво в очах Путіна виглядати. А другий момент об'єктивний. Російські провладні економісти кажуть, що десь перший квартал ще буде більш-менш, а далі ближче до літа почнеться вже поступове падіння російської економіки, піке, з якого вона просто вже не зможе вийти. І тому це може бути така, знаєте, дата, коли Путін може там сказати, що ми завершили війну. Він, звичайно, скаже, що ми перемогли, що вони перемогли. Йому достатньо буде, я думаю, десь приблизно три тижні на підготовку інформаційну, щоб поміняти сприйняття росіян. І, повірте, більшість росіян будуть ходити і казати, да, ми дійсно виграли, всі цілі досягнуті. Які там були цілі на початку, ніхто навіть не буде згадувати. Вони зараз отакими очима іноді дивляться, коли їм розказують там про Київ за три дні і кажуть, так ми ж нікого такого ніколи, ніколи не казали. Хто ж про таке думав? Ми взагалі не на, не на Україну нападали, на натівські війська, які стояли в Донецькій області, в Д Н Р і Л Н Р, так зване. Да? Тому за три тижні він може все це поміняти, підігнати це під дев'яте травня, провести якийсь типу парад і розказати, що ми в цій війні перемогли.